This will be an everlasting love. This will be the one I've waited for. This will be the first time anyone has loved me. Oh, I'm so glad he found me in time, and I'm so glad that he rectified my mind. This will be an everlasting love.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. Ух, як же ж він любить цього леопарда. Ви подивіться, бонове обладнання, досилач, вентилятор, ще й приціла сюди поставив. Ну зараз ми побачимо, наскільки приціл допомагає леопарду. А я щось раніше й не думав, не думав реально, що настільки точно можна стріляти. Після цього, як я побачив ці цифри на цьому реплеї, то зрозумів, що, напевно, спробую теж поставити приціл, а чому б і ні. Максимальна точність. Можна влучати в будь-що, навіть у фари. У фари будь-якому танку. Добре, наш леопард зараз вирішує їхати на центр, можливо, зараз рушить направо, можливо, і поїде прямо. Цікаво мені. Ага, їде на захоплення бази. Окей. Буде зараз на відстрілі, тут стояти і під'їжджаючих до нього якихось ісів четвертих помалесеньку, помалесеньку знищувати. Шкода Т п'ятдесят. Ось він перший теж швидкий супротивник. Так як і ми, вирішує а, пошвидше сюди приїхати, і ми пропускаємо один гол на триста сім хітпонтів. Ну, такий собі розмір. Розмір, розмін. Фантастичний цей стиль. Фантастичний. І е, найкращий в цій грі, я думаю, якщо чесно. Соучу великий респект за те, що зробив цей стиль. Ну що ж, повертаємося до нашого реплею. А це мапа круче, я її ненавиджу, і поки що так цей бій розпочинається для нашого головного героя, як для типічного мене, для прикладу. Ну, для прикладу типічного мене, але на його місці може бути будь-хто з нас. Я думаю, у всіх трапляються такі бої. Ось, бій тільки розпочався, а ми вже два голи пропустили, нам надзвичайно боляче. І зараз ситуація почне а, помалесеньку, помалесеньку, але виправлятися. Ну і щось приціл не настільки вже сильно там звужує, потрібно все ще везіння. Чому? От не летить, не летить воно в цьому бою, в нього щось не летить. Не хоче прямісінько в центр залітати я п'ятдесятому, туди, куди він наводить. Ну, трапляється, трапляється. І в цей момент ми повинні з вами зрозуміти, що ось це звичайний гравець, В нього точно так само, як і у нас, не залітає. Шкода Т п'ятдесят щойно нашому ка пе зе шістдесят вісім роздала свій цілий барабан. Він, бідолашка, так хотів втікти, так хотів втікти, що ось залишився без хітпонтів. Так, ну що ж, три хвилини бою вже пройшло. Я думаю, що десь зараз наш головний герой газку то піддасть. Адже стріляти ще потрібно багато. На леопарді планка на майстра надзвичайно висока. А як ви знаєте, в мене ще не було жодного, напевно, реплею, в якому не брали б майстра. шістдесят Т П ось так от він підштовхує, щоб трішки надати прискорення. Головне, не втопи його. Боже, друзі, хто топився з цієї гори? Підніміть руки, будь ласка, я топився. У мене був тут колись один епічний заміс. Я, здається, був на тигрі, на тигрі першому, а на мене їхав шпрот. Так, на мене їхав шпрот, і він мене просто зіштовхнув туди і зі мною полетів. Ми, типу, ну, стояли так от, башта в башту, валили один одного, і в кінці кінців він мене все-таки завалив. Ми двоє впали. А було прикольно. Мені сподобалося. Т В П В Т У – найкращий танк цієї гри, я нагадую. Жарти це, звичайно, все жарти. А пропускає чотириста він. чотириста від нашого фантастичного леопарда. І щось без зведення в нього сьогодні не залітає. Ой, не залітає. Ось він той Е п'ятдесят, який вже таку велику кількість разів виїжджав, виїжджав, вицілював нас, а ми шукали його лючки. І нарешті, нарешті цей момент настав, можна йому помститися. А ні, друзі, все, помилочка, ось він Е п'ятдесят приїхав, це у нас Е п'ятдесят М, це танк десятого рівня був. Чудово, вони всі тут стоять на відстрілі, просто прекрасно. Два Е п'ятдесят в ангар. Ось так от швидко все і закінчилося для них. Скорпіон розуміє, розуміє, що не потрібно робити дурниць. Адже моя команда програє. Наш леопард, до речі, настріляв уже три вісімсот. Давайте на цій хвилині зараз ми з вами почнемо думати. А скільки ж ще можливо настріляти на цьому танку в цьому бою? От найчастіше наші, ну, звичайні бої, напевно, звичайні хороші бої. Хороші бої закінчуються от з таким от, напевно, настрілом три вісімсот, правда? Можна вже йти відпочивати. Місія виконана. Щастя, ось воно поряд. Можна йти чайок робити, йти відпочивати. Але наш герой не такий, він помітив Іса четвертого і вже їде до нього, вже їде. В цю ж хвилину. Тільки помітив, вже приїхав.
Ось так, один є, пробив чотириста сорок п'ять. Горить бідолашка, горить бідолашка на ІСУ. Але кидає нам вертуху, кидає вертуху і пробиває ще й до того всього. Як добре, що його поставили на каток, а ви помітили, як він зафіксував, то приціл на танку. А чи не чити це були якісь? Він на ен ел де зафіксував приціл. Ну, схоже, ніби а, це все було зроблено мишкою. При грі. Правда ж? Друже, це ж не якийсь там читер. Якось дивно він стріляє. Я вже зараз почав оце вдивлятися в ці моменти. Якось дивно в нього все це проходить. О боже. Невже ми з вами читера знайшли? Давайте подивимося. Гермен... А ні, це просто експерт в танках. Он, он яка у нього... А, так він ще й... Він ще й з оком, закресленим, типу він себе приховує. Ну, добре. Це просто танковий експерт, друзі. Танковий експерт і нічого більше. Ой, а що це? А що це? Наша команда вигравала? Вигравала, а ми вже програємо рівно половину хітпойнтів? Рів... Ну, дивно він якось так стріляє, слухайте, я не можу до сих пір зрозуміти, як це в нього виходить. Давайте будемо ще спостерігати. От кожен постріл у нього якийсь максимально дивний. Ну добре, тут нормально, тут нічого критичного я не побачив і страшного. Та й тут нормально, добре. Все-таки, напевно, це кіберкотлета. Ось і шанси то зрівняні. Шанси зрівняні за кілька секунд. У нас три танки, в них чотири танки, але хітпойнтів в них вдвічі більше. Ворожий як тигр тут їде знизу разом з ТС-кою. А вони що, думали, що наша база ось там от, вдалині? Та ні, база по центру, хлопці біля маяка стоїть. Вам туди й потрібно рухатись. Ой, щось бача тут вривається, хоче, хоче зірвати захоплення бази, але зараз, напевно, натикнеться. Ні, не натикнувся, ну, а так як тут наш головний герой все-таки не знищив цей танк. Бачата забирає, забирає. Ну, капець, як він стріляє. Хоча на початку бою він теж кидав багато ось таких от без ведення тичок, і він не влучав в танки. Не влучав, просто карма йому дає, напевно, свої плоди. Не влучав, не влучав, почав влучати. Відсоток невлучань перевищив допустимий.
І почало все летіти туди, куди, куди потрібно. Друзі, я вам нагадую, що в мене стріми проходять, ну, практично кожного дня о дев'ятій вечора. Тому заходьте в гості. Я вас чекаю, будемо знайомитися і буду вас знайомити з нашою спільнотою. О, як тигр, добре, що він за- за- засвітився, пощастило. ТСочка стоїть теж на дуже-дуже хорошому старті наших снарядів і залітає. Все в неї залітає. Як добре, що бачата забрали на горі. Як же ж це добре. Все, наш головний герой один. Один залишається проти двох танків. Але судячи по тому, що він вже настріляв десять тисяч, я не очікую тут побачити жодного якогось супротиву. Хоча вафелька то може його шотнути? А чому б і ні? Вона може це зробити? Може? Зараз зарядить фугас. І все? Ех, який же ж це прекрасний танк Леопард. Контролює, контролює абсолютно все. Ось так, на каток, і у нас ка де буде швидшим. Потрібно в нього вриватися, потрібно його наздоганяти і давати цей постріл. Фантастичний бій, друзі, фантастична фінальна розв'язка. Так, ну що, друзі, дивимося результати цього бою. Основний калібр, а тут епічних медалей у нас немає, але зате який настріл. Який настріл і зберіг ще й перемогу для своєї команди. Супер! Настріляв він у нас тут десять тисяч вісімсот двадцять дев'ять одиниць шкоди, зробив сім фрагів. А що по сріблу навіть в плюс пішов шість тисяч п'ятсот. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.